EctoStop – це комплексні протипаразитарні краплі, які діють проти зовнішніх та внутрішніх паразитів, захищаючи вашого улюбленця надовго. Препарат містить фіпроніл, який блокує нервові імпульси паразитів, та івермектин, що паралізує їх, знищуючи комах, кліщів і круглих гельмінтів. ЕктоСтоп бореться з блохами, волосоїдами, вошами, іксодовими кліщами, саркоптоїдозними кліщами, нематодами травного каналу, тромбідіформними кліщами. Давайте переглянемо, як швидко та просто застосовувати препарат. Крок перший. Дозування. Для собак та котів з різною масою тіла використовують піпетки крапельниці з препаратом відповідного об'єму. Собаки. Масою тіла до чотирьох кілограмів, масою тіла від чотирьох до десяти кілограмів, масою тіла від десяти до тридцяти кілограмів, масою тіла більше тридцяти кілограмів, відповідна комбінація піпеток. Коти. Масою тіла до чотирьох кілограмів, масою тіла від чотирьох до восьми кілограмів. Виберіть відповідний об'єм препарату залежно від ваги вашого улюбленця. Крок другий. Застосування. Поставте тварину у стояче положення. Дістаньте піпетку з пакування і, тримаючи вертикально, відламайте верхівку піпетки. Розгорніть шерсть, нанесіть вміст піпетки вздовж хребта від лопаток до основи хвоста. Препарат використовується тільки зовнішньо. Уникайте потрапляння в очі та ротову порожнину тварини. Для запобігання злизуванню надягніть на тварину намордник або комір. Тривалість дії та показання до застосування. Одноразова обробка захищає від бліх, вошей, волосоїдів на чотири тижні. Діє через двадцять чотири сорок вісім годин. Застосовується для профілактики блошиного дерматиту. Нотоедроз хейлітіоз – обробка одноразова. За потреби повторюють через місяць. Отодектоз закапують дві-три краплі в очищене вухо. За потреби повторюють через місяць. Нематоди – лікування одноразове, профілактика кожні три місяці. Захист від іксодових кліщів на чотири тижні, діє через двадцять чотири години. Обробку проводять за добу до виходу на природу. Знищення кліщів можливе протягом тижня. Дирофіляріоз – щомісячне застосування в сезон активності комах, не менше шести місяців. ЕктоСтоп – надійний захист від паразитів для вашого улюбленця.